Діамантовий бізнес і не де-небудь, а на Росії, і не кого-небудь, а дуже наближеної до президента людини Тимура Міндіча вже 2 дні обговорюють соціальні мережі. Хто ж такий Тимур Міндіч? Це той самий сиділець на золотому унітазі, це близька до президента людина. Його називають одним з п'яти-шести тих самих ефективних менеджерів, а може, він найефективніший менеджер. І навіть я читала таке визначення, що він архітектор цієї страшної корумпованої системи, яку вибудували зелені впродовж останніх років. Нардеп Железняк, Ярослав Железняк виніс розслідування, так, як він сам зазначив, там особливо не потрібно було нічого розслідувати, тому що вони повністю вже їх, знаєте, попаяло від безкарності, вони це все було у відкритому доступі, власне, варто було лише це все перевірити. Так от, наш народ, знаєте, якось воліє досі перебувати в інформаційній темноті. Не просто в інформаційній, вже в буквальній темноті перебуває, а, власне, висновків не робить. Чому? Тому що от перед ними от страшні факти, страшні розслідування, страшні злочини, безпосередньо людей, безпосередньо наближених до президента. Чи президент знову нічого не знав? Він знову не в курсі, це знову якась погана людина псує йому репутацію, так? Так от, відмовляються бачити оцей шквал, оце цунамі корумпоти, оцих страшних корупційних скандалів, зате досі носять в зубах кейс про Липецьку фабрику, ту саму Липецьку фабрику, яка закрита дуже багато років. Про це було купу репортажів, про це були відеорепортажі, це були свідчення, це були журналісти про це розповідали. Власне, навіть сама Наталка Мосейчук підтвердила, що Липецька фабрика закрита, а вона точно не буде адвокаткою Порошенка. Але наш народ вперто відмовляється визнавати очевидність.